Як ласкаво називати свою половинку?
Богданчик або Будосик. Я точно вже не пам'ятаю.
А що це таке?
По прізвищу.
Зайчик, котик, рибка, тигр, мавпа, бегемот, акула.
Моя кохана.
Котик. Зайчик. Може, сладкий?
Моя сніжинка, песик, жираф, ця гуска, лебідь, бик.
Як відчувається життя в тридцять років?
Пекло.
Хребет буде ну, недобрим, будуть боліти голова.
Кості там можуть боліти якісь, спина.
Ну, типу, ми такі старі, там нічого вже не треба робити, треба ходити на роботу і все.
Будеш вже мати дітей, жінку, машину будеш мати права, закінчиш школу, коли будеш старий. <laughs>
Грошей треба заробляти, а мама не дасть.
Ти ходиш на роботу, заробляєш гроші, дивишся телевізор, а під кінець дня просто лягаєш і віддихаєш. Якщо дівчина, то в неї болить спина, коли пахає на городі. Далі може захворіти чим-будь.
Діти є. М, їсти готуєш. Голова, тиск. І ще, може, нога болить.
Вона стара. Вона потім помирає і все. Вона йде на, на, на небесний суд. А потім вона або в рай відправляється, або в ад.
Чоловік – це голова, а жінка?
Це не голова.
Мозк. Бо жінка каже, що хлопцеві робити.
Головна.
Ноги? Я думаю, що ноги – це головне в дівчинки. Вони ними майже все роблять. Ходять, бігають.
Голова теж. Бо вони не відрізняються. Вони, всі люди не одинакові, але голови можуть бути одинакові.
А жінка руки. Бо з, з хлопця, з хлопця руки дівчина бере рукою гроші. Мозги? Ну і на неї пошидився ж.
Що найкраще подарувати дівчині?
П'ять мільйонів доларів.
Як вам сказати по стандарту, куль, куль, кольце якесь там, щось таке. Квіти там, всякі тюльпани інакше. Міксери там якісь там, блендери. Щось таке кухонне.
Квіти, цукерки, якусь м'яку ігрушку, машину.
Сведрик якийсь, кольцо. Або піти кудись, попразнувати її день народження.
Подарувати букет квітів з сто троянд. Коробку цукерків велику.
Та палапку.
Машина, самоліт, билет в кіно.
Машину, гроші і кухню нову зробити.
Телефон. Квіти, ще тюльпани і, і любов.
Дівчина приходить додому дуже голодна. Що має зробити хлопець?
Хлопець лежати, як все.
Приготувати її їсти. Принести їжу в ліжко.
Хлопець має приготувати їй вечерю.
Ну, він має їсти зробити. Питати, чи все добре. Дати їй лікарство, щоб голова не боліла.
Приготувати їсти, почомати, накрити, включити мультик, поприбирати, за дітьми подивитися. І ще, як мама, як з мамою все добре, ще раз поцілувати.
Зробити канапку і їй дати.
Щось приготувати.
Заказати п'ять пачок сушів.
Заказати K F C.
Купити піцу, заказати ліки, щоб її той полікувати і з нею подивитись кіно.
Ну, якийсь салат, якщо на дієті, а якщо не на дієті, ну щось, якусь там зупу або щось інакше.
Якщо хлопець каже дівчині: "У мене на тебе дуже серйозні плани", що це значить?
Зрадила. Якогось, наприклад, нового хлопця знайшла і потім розлучаються.
Що він хоче щось їй зробити. Або поцілувати, або набити.
Ну, що вони розходяться по-інакшому.
Мені щось поговорити, чи що. Чи щось інше. Ну, ви розумієте. Коли в нас буде дитина, ну.
То, що він може кудись, що він може сказати, що вони можуть їхати кудись. Або треба, або треба вивчити е, мову якусь, щоб поїхати в одну страну, бо треба поїхати за документами якимись.
Буде кричати сильно. Бити.
Що він має щось серйозне. Що він їй машину купив.
Можливо, щось і зміниться. Може, розстанеться або щось там.
Туди я хочу просто піти з хати.
Він може поїхати з нею на море, купити всякі шмотки, далі їсти багато купити, пити і купити стиральну машинку, бо це дуже треба.